Усім дівчаткам і хлоп'яткам нашої славної країни я шлю мої найщиріші вітання. Мене звуть Олена, і я, як завжди, запрошую вас до себе на канал Elena buganova handmade. Сьогодні в мене понеділок, 29 квітня, і в нас мав би розпочатися сьогодні шалений тиждень стартів травня місяця. Але за підсумками голосування в нашому чаті «В'яжемо українською» було вирішено перенести старти на 6 травня. Ну, я за більшістю голосів, звичайно, погодилась, бо на цьому тижні в нас приготування до великодніх свят, і більшість дівчаток просто не зможуть цього тижня щось стартувати, щось розпочинати. Тож вирішено було на наступному тижні все це розпочати. І тому в нас на цьому тижні з'явилася можливість позав'язувати хвостики квітня і, можливо, щось позав'язувати або просунути до стартів травневих. Тож і я також вирішила все-таки у квітні місяці здолати свою сумку. Вчора я випустила відео про звільнення інструментів, і там я заявляла свою сумку, ви її бачили, хто слідкує за моїм каналом. І мені не вдалося трохи, геть трохи часу її завершити, тож я планую за сьогодні і за завтра завершити свою сумку з бабусиних квадратів. В мене вже, хто не бачив, готова є передня стіночка, є задня стіночка, також в мене вже готові боковушечки такі до цієї сумки, ось такі. І наразі я завершую в'язати денце цієї сумки. Мені тут потрібно, бачите, <laughs> на середині рядочка завершила була у неділю, бо якраз на той час була можливість, чоловік пішов з дому, і в мене була можливість відзнімати відео, тому от на тому етапі <laughs> було все завершено і закинуто. Мені залишається тут завершити ось цей яскравий синій, потім ще зробити рядочок кемелу, і вже денце буде готове. Потім мені потрібно поховати ось ці всі кінчики, які в мене є по усій сумці. Це доволі, так, знаєте, нуднувата робота, але потрібна, я обов'язково її зроблю. І зшити цю сумку, а точніше, ні, попередньо мені потрібно її розкроїти дублерін, продублювати цю сумку, всі деталі, і вже потім до цієї сумки викроїти чохол, щоб внутрішній був чохольчик до цієї сумки, і зв'язати ручку. Ну і, звичайно, її з'єднати до кубки всю. Ось така в мене Такі плани на сьогодні і на завтра. Сподіваюсь, мені <laughs> вдасться їх втілити, бо я дуже сильно хочу цю сумку взяти в подорож. На цьому тижні ми вирушаємо до Київщини святкувати Великдень з дітками чоловіка, тож я дуже сильно хочу цю сумку взяти з собою туди до Києва. Так, ну і нагадаю, що я її в'яжу з залишків пряжі Ярнарт Бігонія. В мене ще така революційна етикетка, це 100% бавовна з метражем 169 метрів на 50 грам. І в мене тут все, що в мене було нажито <laughs> непосильним трудом за усі роки мого рукоділля, бо я сильно багато раніше в'язала з цієї нитки. У мене ось такі невеличкі всі залишки, і навіть ось такі залишки, вони стають в нагоді, коли ми ось, наприклад, в цьому випадку, ось дивіться, така малесенька серединочка, і вона може ось цей шматочок, ось цей кецик стати в нагоді і виручити. Тож, в мене по планам ось ця сумка. Далі я все-таки хочу, ну, звичайно, в квітні готовою роботою воно навряд чи стане, а от на цьому тижні я все-таки планую, <laughs> гачок тут, планую завершити свій магніт, бо мені вже аж соромно його вам показувати з одного відео в інше. Тут залишається небагато. Ось тут зробити бекстіч, ось в цій частині, ось цій на зеленій, зробити фрузелочки ось тут на соняхах і вишити бекстічем «Я люблю Україну». Все. Потім це все вирізати і додати сюди наклей магніт, нашити ось цю, наклеїти ось цю фетрову заготовочку і обметати його поверху, вже готовий магнітик поверху обметати. Все, тут декілька годин часу, а в мене на нього не вистачає зовсім часу, бо я можу це робити лише вранці, ну, коли сонце є, бо не дозволяє зір вишивати, ну, таку роботу робити. А вранці в мене часу геть на це немає. Тому от на вечір я нічого не бачу, а вранці часу немає. Так, ну і хочу на цьому тижні трошечки просунути свій ось цей джемперочок серденьки. Ось так. Це в мене маркер з останнього, напевно, кубика. Ставлю його вам сюди, точніше собі ставлю. Мені буде цікаво подивитися, скільки я просуну. Зараз я візьму лінійку, замірюю, скільки мені залишається сантиметрів. Так, зазвичай я до підрізів в'яжу 37 сантиметрів. У мене наразі 29. Тож 8 сантиметрів мені залишилось пров'язати до підрізів. І далі я буду дивитися, чи то я буду його робити окремими частинками, чи, можливо, я все-таки подивлюся по малюнку і зв'яжу регланом знизу. Ось я ще не знаю, як у мене тут ляже малюночок, як мені потрібно буде його рахувати, вираховувати. І якщо все-таки я розпочну, ну, спланую в'язати його з регланом знизу, то я тоді розпочну в'язати рукави. Тобто мені зараз потрібно просто дов'язати ось ці 9 см чи 8 до підрізів. І далі вже трохи поміркувати головою своєю. Так, це я хочу просувати на цьому тижні, бо ми будемо їхати потягом в денний час, і в мене буде можливість щось пов'язати у потязі, там невелику кількість часу. Ну і все-таки я дуже сильно хочу, бо в нас вже скоро звіт в моя в'язанка. В принципі, я ось це планувала робити в спільному проєкті від Марусі «Зв'яжемо Family Look 2024». Я у вступному відео розповідала, що планувала зробити кулони з оберегами, вишивка така іде по кулону, це ось кабашон, ось це кабашон, і на нього ось так одягається тканинка. Ось на отаку відстань я маю щось вишити. Ось на цій відстані я маю щось вишити. Але тут треба вишивати 32-м каунтом, у мене її цієї тканинки немає. Ось така заготовочка йде для кулону. Цей кабашон вставляється ось в цей кулон, на ланцюжок потім це одягається і дуже гарно виглядає. 32-го каунту немає, в мене є, напевно, 25-й, і я все-таки спробую або зменшити схему малюнка, або все-таки якось, ну, не знаю що. Дуже мені сильно хочеться, бо я приймаю участь у спільному проєкті «Моя в'язанка» від Мариночки. І я там заявляла два процеси. Це мала бути б в'язанка гачком, але там дуже така складна робота. Я в'яжу гачечком 1,6 чи 1,5, я вже не пам'ятаю. І ниточка доволі тоненька, і я не встигаю. Мені хоч би встигнути на наступний рік її дов'язати. І ще заявила туди сумку-вишиванку з минулого року, також не встигаю. Але я це всі, і ту сумку-вишиванку, і в'язанку, і я буду просувати, спробую на цьому тижні хоч трішечки просунути. І Хочу хоча б одну роботу показати в спільному проєкті «Моя в'язанка» від Мариночки, бо мені дуже соромно, що дівчатка в'яжуть уже по дві, по три в'язанки, а я жодної показати вам не можу в тому спільному проєкті. Ну, немає в мене часу, я не виправдовуюся, але не встигаю я нічого. Тож також планую зробити на цьому тижні ось вишивку на кулончики. Що в мене ще буде, ну, якщо щось я буду брати в роботу, то я вам, звичайно, його покажу. Але, ну, кажу ж вам, я буду в іншому місці, і в мене просто <laughs> доступу до моїх робіт. От що візьму, те й буду просувати. Так що зустрінемось ми, напевно, вже з вами в неділю. Спробую вам щось показати гарненьке з Київщини. Сподіваюсь, нас діти кудись повезуть, поведуть, <laughs> бо вони такі, знаєте, видумщики. <laughs> Завжди в них є щось на готовеньке, щоб нас чимось здивувати. Все, до наступного підключення. Всім вам бажаю цього тижня, щоб він був мирним, тихим, без прильотів і повітряних тривог. Працюю вже 1,5 години і ні кінця, ні краю. Зробила лише нижній ряд. Стільки кінчиків, що капець. Вітаю вас з Великоднем, з Воскресінням. Як ви зрозуміли з попередніх кадрів, ми зараз знаходимося не в Одесі, не вдома. Ми зараз на Київщині в гостях у наших діток, тому будуть такі не дуже зручні умови зйомки. Десь можуть побігати коти, собаки, то не наші, знаєте. Так, ну що, працювала я на цьому тижні, і я була 100% впевнена, що в мене буде не одна готова робота. І, в принципі, в мене вони як по в'язанню і по вишивці вони готові, але.
Як я вам казала, я планувала дов'язати сумку, продублювати стінки, зробити чохол. Сумку я дов'язала, і я була впевнена, що в мене є дублерін в хаті, але його не виявилось. У четвер ввечері я полізла в свою хомячу нірку і дістала невеличкі шматочки. Виявилось, що 4 роки тому, чи 5, <laughs> напевно, час швидко летить швидко, я шила для онуки свого чоловіка тиху книжку, і туди пішов весь дублерін. Тому дублеріна в мене вдома не виявилося, їхати вже в магазин часу не було. Ми у п'ятницю виїжджали, тож, ну, я вже вирішила, що дороблювати сумку спіху великого немає, поки повернуся до Одеси, аж потім вже поїду на базар і куплю того дублеріну. Але сумку я завершила. Не без проблем завершила. Мені прийшлось перев'язувати на кожній ділянці, ось на передній частині, на задній, на боковушках. Мені прийшлось перев'язувати ось ці два обв'язувальних рядочки. Чому? Бо, як я вам казала, трохи не співпадають розміри, не співпадали, і для того, щоб вони хоч якось мені їх було зшити, а я зшивала методом, коли береться за задню дольку петлі і методом з'єднувального стовпчика з'єднуються ось ці дві половиночки. Ось так гарненько виходить шовчик. Мені він дуже подобається, я з'єднувала всі детальки таким шовчиком. І коли ти з'єднуєш ось цю детальку з цією, і в тебе не співпадають кількість стовпчиків, ну, виходить не дуже гарно. Тому я розторочила оці два рядки і обв'язала однаковою кількістю, щоб у мене була однакова кількість усюди. І отут поверху, щоб було однаково, і по боку. Ну, отже, виявилося, що там багато часу в мене пішло на вираховування, рахування цих всіх петель. Я сиділа, як отой, не знаю, як якась ворожка, сиділа, шепотіла собі під нос, рахувала ці всі петлі. Але я це все обв'язала, як бачите, вийшло дуже все гарненько. До речі, я перев'язала дно. Спочатку я в'язала ось таке дно, я його в'язала стовпчиком з одним накидом, воно таке, знаєте, тряпка тряпкою. Хлипке дуже сильно. Ну, а ви ж розумієте, це ж сумка, вона має бути щільною. І я тоді зв'язала дно стовпчиком без накиду. Ну, <laughs> в принципі, нічого не вирішило, але трішечки цупкіше, ну, скажімо так, менш дирявіше. Отже, дно зв'язане. Планувала я сюди, як я вам розповідала, робити чи то з дощечки для овочів, чи то, можливо, там з резини. Але потім я знайшла, знову ж таки, в своїй хом'ячій нірці, знайшла, колись я розбирала свою сумку. Ну, в мене є така, <laughs> знаєте, такий пунктик. Якщо у мене сумка вже не годна, там порвані ручки або ще щось, я повністю знімаю з неї фурнітуру. Усілякі замочки, карабінчики, все-все-все, що може знадобитись десь при в'язанні якоїсь іншої сумки, я завжди це все знімаю. І коли я розбирала сумку, знімала з неї блискавки, виявилося, що там доволі гарне денце є. Воно таке, знаєте, прорезинене, ну, тобто гарна основа, воно легке, воно цупке, воно не буде промокати. І нащо то вигадувати якогось ровера, якщо уже дно є, нащо ще щось вирізати? І воно якраз по розміру, розмір у розмір. Тож мені по приїзду залишиться з'їздити на 7 кілометр, купити дублеріну. До речі, тоді вже якраз заодно куплю і на другу сумку того дублеріну. І зроблю повністю дошию тоді сумку. До речі, в четвер, коли я вже виявила, що дублеріну немає, а я думала, як? Ну, от зараз у мене дублерін є, ніченьку не посплю, поховаю всі кінчики на вивороті, задублеріню, бігом пошию чохольчик і вже буду у Києві з новою торбою, як та леді, як та пані. А потім дивлюся, дублеріну немає, чого то його бігти попереду паровозу. І думаю, я вже у потязі там поховаю всі кінчики. Так от, 4 години 15 хвилин я сиділа, ховала ось ці всі кінчики. У мене чоловік вже виспався, вже і погуляв <laughs> у планшеті, вже і поїв, а я все ховаю ті кінчики. <laughs> Тож доволі багацько було роботи, але зроблено все, дивіться, що на вивороті, що на лицю, дуже-дуже все гарненько. Мені дуже все подобається. Я задоволена своєю роботою, роботу я проробила дуже-дуже гарно. Потім я зробила ручки. Ручки я в'язала стовпчиком без накиду, але захоплювала я ниточку не звичайно, як ми захоплюємо знизу вгору, а навпаки, зверху ниточку отак брала. І вона тоді виходить така, бачите, вона така цупкенька, виходить стовпчик над стовпчиком. До речі, саме так в'яжуться сумки для того, щоб вишивати потім по сумці якісь візерунки. І я вже тоді зробила свою сумку. Спочатку в'язала ось цей трикутничок, бачите, оця ось штучка, ця йде попереду. Я її в'язала спочатку такими поворотними рядочками, а потім вже по ній набирала і вив'язувала свою ручку. Тож, в принципі, я не знаю, можна вважати цю роботу готовою чи не можна, але як в'язана робота, то вона вже готова. Пішло мені сюди 346 грам пряжі. Пішли в мене всі залишки синього, блакитного, там позалишалися геть такі ось кецики. Ну, я їх не викидаю, бо то все знадобиться, згодиться <laughs> вдома. Отже, ось така гарна сумка. Мені дуже подобається. На літо саме те. Якщо її ще доробити, буде дуже гарно. І, до речі, знайшла я в цю сумку, <laughs> ну, просто, знаєте, так, проходила мимо своїх же ж хомячих нірок, знайшла стару парасольку. Ну, я її не викидала на всяк випадок, там, якщо, не дай Бог, зламається новенька, щоб, ну, знаєте, усіляке буває. Так от, я зняла з цієї парасольки тканинку, попрала її і потім зроблю викрійку і піде туди чохольчик в сумку. Вона якраз коричнево-чорного кольору. І вона така, ну, знаєте, в парасольці тканинка не промокаєма, і якраз, не дай Бог, там якась волога чи ще щось, то воно не промокне. Не ззовні, не зсередини. Ось так. Ну, буду вже показувати вам її ще раз, тож вибачте, що <laughs> я цією сумкою, торбою трясу у вас перед очима вже протягом року. Ну, ще потерпіть трішечки. Я вже її дороблю, вже потім я сфотографую, вам її покажу і відмітю тоді вже у своєму бінго, у своєму драконі, бо вона в мене знаходиться усюди, ця сумка. Де я тільки могла, я її тикала. Але, ну, як в'язана робота, то вона вже готова. І на сьогоднішній день в мене готова ще одна робота.
Ось цей красунчик-магнітик. Дивіться, який гарний. Я його завершила, я вишила, зробила ось тут ось вже всі фрузелочки коричневі, бачите? Ось тут фрузелочки. Вже зробила бекстіч, наклеїла вже магнітик, зробила їй задню сторону і обробила край. <laughs> У мене залишався трошечки бісеру, ось цього такого жовтенького. Ну, щоб не викидати його, знаєте, я вирішила, що так буде гарненько, якщо я не просто його пришью цю тканинку до пластику, а ще й оброблю ось таким методом. Так, в мене залишилось ще доволі дуже багацько муліне, ось такого. Трохи не вистачило було чорного, але в мене чорний колір достатньо після вишиванки є ще. Тож мені, в принципі, чорний колір і не потрібен був. Але тут його було недостатньо. Так, і в мене залишився іще червоненький бісерочок. Ось такий, теж його багатенько поклали, цього бісеру, тож десь колись кудись використаю. Ну і ще раз хочу показати вам цей набірчик. Ось такий набірчик, кому цікаво, проскануйте QR-код, можливо, у вас буде бажання і замовити і собі такий. Там у них дуже багато усіляких видів цих наборів. Це кольорова.com, заходьте, це наша українська торгівельна марка. І обов'язково купляйте собі або комусь на подарунок. Цей набірчик мені подарувала Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка, тож також на її каналчик я залишу посилання внизу під цим відео в інфобоксі. Ось такий в мене був тиждень. Трохи зіпсувався настрій стосовно сумки, що в мене не виявилося <laughs> дублеріну вдома. А потім трохи зіпсувався настрій, коли в мене трохи підгоріли крафіни, бо я поспішала вже на потяг. Ну, привезли сюди, там трохи було денце підгорівше, але поїлося все. <laughs> Поїлося все, ну, вдома ще залишилося два крафіни, тож по приїзду додому, я так думаю, що і вони з'їдяться. Але, ну, приїхали, побачили діток, поспілкувалися з малечею, поспілкувалися з донькою, з зятем. Ну і, в принципі, є що показати, недаремно пропрацювала цей тиждень. Шкода, що не вдалося взяти в роботу серденьки і кулончики, але то, ну, я думаю, згодом все одно я його зроблю і дожену, і пережену. Всьому свій час, дві готових, ну, майже, будемо казати, готові роботи, це також непогано. Зважаючи на умови, зважаючи на все, що навколо нас, до речі, просто Одесу останнім часом кошмарять настільки, що, приїхавши сюди на Київщину, я увесь час чекаю ось цих прильотів. Чесно вам скажу, в мене вже якийсь такий пунктик стосовно цього. Постійно десь біля нас щось прилітає, постійно ці вибухи, постійно оці страхи, ти не можеш не лягти спати, ніколи не можеш щось планувати на завтра, бо <laughs> не знаєш, чи прокинешся. Тож я вам всім бажаю тихих, мирних днів, ночей, ранків, вечорів. Ще раз вас вітаю з Великоднем, з Воскресінням. І все воскресає, весна на дворі, все оживає, все квітне, все проростає, кожна зернинка, насінинка, пташинка, усі тваринки розмножуються, яєчки вже в гніздечках є, тож життя повертається до нас в Україну, все воскресає, сонечко сяє, а сонечко – це наше життя. Без сонечка життя на цій землі немає. Тож я вас ще раз вітаю з цим святом Воскресіння. Хай буде мир, а головне, хай буде перемога в нас в Україні. Я вас всіх обіймаю, я вас всіх цілую. Дякую вам щиро за ваш перегляд, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші дуже теплі, щирі, дружні коментарі. Ви надихаєте мене кожного ранку, кожного вечора. Ви надихаєте мене творити, витворяти і знімати для вас і надалі. На наступному тижні в нас розпочинається вже шалений тиждень стартів. Ну, через те, що я поїхала у відпустку, я не дуже багато на цей місяць напланувала, але старти все одно будуть. Тож ви обов'язково дочекайтеся, через тиждень я обов'язково вам покажу щось цікавеньке. Тож будьте разом зі мною, далі буде ще цікавіше. Бувайте!